29 квітня. Я сьогодні 20 квітня 2013 року. Я сьогодні доповнив всі сім'ї до 10 рамок. Тепер всі сім'ї мають по 10 рамок, і тепер от дві сім'ї, котрі будуть вводити мені маток, я їх ставлю їм другі корпуса, і в другі корпуса піднімаю одноденний розплід яєчка разом з маткою. Внизу підставляю печатний розплід, відібраний з інших сімей. Для того, щоб сократити яйцекладку матки в другому корпусі. Сьогодні я перший раз оглядаю вулики з... Ну, тобто дані вулики я оглядаю перший раз. Мені подобається робота корпусами. Так. Так. Треба знайти матку. Це кормова. Небагато корму. А ця рамка більш кормова, я її поставлю у другий корпус. А таку от маленьку, мало кормів, на низ. Поки що. Ех. Так. Є яєчка. Тут матка тільки почала сіяти, як я зрозумів. О, на цій стороні краще. Є й матка.
Матка невелика. Ось. В самому низу ходить. Видно, так? Цю рамочку ми ставимо наверх. Так. І до неї шукаємо от ця рамочка з яєчками. Так, ставимо сюди. Так. Так. І вроді би все. Да? Так. Тепер сюди докладаємо печатку. Три рамки печатки. Так. Так. І третя рамочка. Так, тут воно трошки може не полізти через цю. Зараз ми її поки що поставимо сюди. Так. Думаю, може б ще подивитися. Десь може ще є одноденний розплід. Хоча б одна рамочка. Дивимося з іншої сторони. Тут все запечатане. Там теж. Треба, щоб якомога менше попало запечатаного розплоду наверх. О. А ця рамочка теж піде сюди. Так.
Це дуже широка рамка, мені подобається. Занадто широка. Залишаю внизу 9 рамок, бо 10 нема. Так. Тепер ставлю роздільну решітку. Так, 2, 4, 5. Тут прикриваємо. Ось так. 2, 4, 5. Ах, вітерець. Вітер, вітер, вітерець. Прикриваємо 5 рамок, 5 рамок залишаємо. І ставимо другий корпус. Опа. Перший раз це роблю. Вулики нові, ще не хочуть сідати добре. Через пленку не впрацьовані ще. Ну, нічого. Так. Єсть.
Так. Значить так, получается, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять рамок, дві з кормом, три з розплодом. На цій рамці була матка. Там внизу йде вільне пространство. От. Матку ми відділили. Так. Угу. Ще була одна сторона. Ага, внизу. Так. Воспіталка готова. Перша воспіталка готова. Надіюсь, що я все правильно зробив. Ще в мене лишилася одна воспіталка, також треба її підсилити. Є ще три сім'ї. Від них ще візьму по одній рамочці розплоду і підсилю, ще зроблю одну воспіталку. Все, пока.